Зустрічайте наших колідників.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдається, як повна в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри сповня надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяяла, на цілому світі нова радість стала.
Як дивно аж на месці вірю, святочне вбрання вдягла земля. По чорному лісі обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно засяє. Невже це сон? Та ні, не може бути, он як та зірка ніжно мерехтить. Десь віхор небесне пилом крутить і сипле перлами на скло в ній верховіть.
Яка новина дивна і щаслива, нарешті дочекалося ми дива.
Ми давно йдемо за світлом, за зорею, домандрували аж до Іудеї.
Стояти, хто йде, куди, до кого?
Йдемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, яка визнає наша земля, тож стійте тут при брамі зачекати, ми не вправі вас сюди пускати. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Крізь пішов в твої палати.
Царі прийшли зложити мені шану?
Боюсь, що не так, достойний пане.
То хто вони? Убиті потайні? Що вивідав, все докладай мені.
То бунтарі готують білу зраду, прийшли, щоб похитати твою владу, того й блукають по твоїй землі.
Ідуть куди?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилась, в Юдеї, всі туди спішать, поклін віддати і дари служити.
Які заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому всі спішать присягу віддати.
Піди скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справи, щоденна праця для добра держави. Нехай ідуть, благословляю в путь. Скажи їм ще, я знаю про дитину, нехай уклін від мене понесуть. А на путі зворотнім хай зайдуть до мене, я буду їх чекати.
Де ж то дитя і де його родина?
Я знаю де. Ходім, дари складемо, поклонимося від Іроду і від себе.
Цар у стаєнці рождений, на сіні. Там бігають скрипки і ягнята, а він лежить. За ним схилилась мати Йосипа, благає пеленати, старенька дорікає Вифлеєм.
Підступний та жорсткий васали, цар Ірод сказати лягушу, згубив він одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін, миніть його дорогою додому, щоб берегти життя царства тому.
Чекаю котрий день, царів нема, немає. В яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови, нирок, кишки промити недорого.
На трон мій замах треба щось робити, карати всіх малих, всіх хлопців до 2 літ згубити.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже, царю, пекла не минути.
Гей, гей, я прошу зачекати, щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй Богу. Ось біле взуття на дорогу.
Ходи до пекла, поторгуєш.
О, ні, ні, я так дарую.
Син Божий родився і стайню на сіні, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає світу того. Христос народився!
Славімо Його!
Ми
прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Як йдете, то щось просіть, ви так просто не йдіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Мають доляр, трохи гривні, вони дати нам повинні. Дайте пів відра салату, щоб війшли ми в крайню хату. Може, добрий кусень сала, щоб на всіх не було мало. А найліпше пампушка для малого пастушка. Тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову.
Ну, на цьому все. Ми вам дуже дякуємо.